Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес аналіз українською. Сьогодні в нас буде таке підсумок того всього, що ми з вами проходили в рамках тих коротких відео, які я робила з різних базових навич-, навичок для бізнес-аналітика. Перед тим, як ми перейдемо до е, цього Sample B A portfolio, хотіла би нагадати, що в описі до цього відео буде телеграм-канал, який я нещодавно створила, де я буду постити різні цікаві статті, на мій погляд, для бізнес-аналітиків. І також, якщо вам цікаво, перші п'ять людей, які напишуть коментарі і зроблять якесь своє B A sample portfolio, можуть мені надіслати його на емейл, і я вам дам фідбек. Отже, поїхали. Поїхали ми з того, що, звичайно, як ви будете робити своє B A portfolio, це залежить абсолютно від вас. Я зробила це в форматі презентації. Використовувала я для цього такий сайт, як Canva. Після основного слайду в мене є слайд, де є структура. В структурі я кажу, що в мене буде або problem statement, або challenge description. Я вам покажу і то, і друге. Далі business objectives, use case diagram, context diagram, питання до інтерв'ю, до стейкхолдерів одного або більше, wireframe і три user story. Ну або більше, скільки ви захочете зробити. Для цього відео я зробила лише одну. Отже, поїхали. Problem statement. Problem statement – це, до прикладу, ви берете той самий чат G P T і просите його згенерувати якусь проблему стосовно тієї платформи, з якою ви вирішили працювати, якби вона починалася з самого початку. Тобто ви собі уявляєте, що до вас приходить клієнт, і ви просите цей чат G P T сформувати вам problem statement, який бачить клієнт, який до вас прийшов на той момент часу. Тобто це один approach. Інакший approach, ви можете просто описати challenge description, тобто те, що ви для себе робили, що ви хотіли цим B A portfolio показати, які техніки ви знаєте, і ви робили reverse engineering, і ви використали такі-то, такі-то техніки, що ви вважаєте необхідні для junior бізнес-аналітика. Пишете короткий цього опис. Наприклад, те, що тут написано in this business analysis portfolio, I studied a sample e-commerce website like Amazon. Using a reverse engineering approach, I apply various business analysis techniques to demonstrate my knowledge and ability to work as a junior business analyst. І бла-бла-бла далі якась річ. Тобто це ви можете написати тим шляхом. І насправді я б вам рекомендувала йти тим шляхом і не використовувати чат G P T забагато. Ну, але переходимо на інший слайд, там, де ми його також можемо використати. Е, дивіться, тут у вас є е, декілька підходів. Або ви берете І робите research самостійно, щоб зрозуміти, які можуть бути бізнес- objective и в клієнтів, які приходять і хочуть відкрити, зробити новий e-commerce вебсайт або переписати вебсайт. Тобто, що вони можуть хотіти від того. І головне, що в тому Business Objectives важливо, що коли ви їх будете писати самі чи не самі, важливо, щоб у вас були числа. K P I – це Key Performance Indicators, для того, щоб ви розуміли, як міряти успіх вашого проєкту, коли ви його зробите. Це дуже необхідно, і ми з вами вже про це розмовляли. Отже, це Business Objective. Як, і ще маленький нюанс, повернемося до попереднього слайду. Все, що ви робите, наприклад, чи е, в якій системі ви робите, чи використовуєте ви Chat G P T, чи якийсь там Midjourney, whatever. Напишіть, що ви використовували для цього. Тому що ті люди, які будуть передивлятися ваше B A portfolio, будуть знати, що ви розумієте, як працювати навіть з тим самим штучним інтелектом, що ви його бачили і ви можете його використати в свою користь. Тобто, що він вас не заміняє, а він додає вашій роботі якоїсь користі. Тобто ви щось, можливо, зробили швидше, якісніше, він для вас перевірив ваше написання англійською. От. Наступне, що в нас є, це use case діаграма. В цій use case діаграмі я зобразила основні загальні use cases, які можуть бути для e-commerce платформи. Реєстрація, checkout, manage orders, browse categories, search product, add to cart і так далі. Цікавий момент, то що якщо ви вибираєте, тому що я казала, ви можете вибрати або use case діаграму, або контекстну діаграму, що вам більше сподобається. Якщо ви вибираєте use case діаграму, обов'язково постарайтеся, щоб у вас в тій use case діаграмі були ті речі, не тільки ваші актори, primary і secondary, але також були extension и і inclusion и до ваших use cases. Це покаже те, що ви розумієте, що то таке. І тут також важливий момент, я писала, що в мене це зроблено за допомогою Visual Paradigm. Наступне. Наступне ви можете, я написала це в структурі, це вже виявилось додатково, зробити use case. На фоні з того, що ви там собі вибрали, ви можете написати, що ви маєте якийсь use case product search on search page. І ви пишете, з чого складається use case, що у нас є primary actor, можливо, додати secondary actor, якщо він вам потрібен, preconditions, main flow, alternative flow. І тут я також пропустила post-conditions. Що буде в кінці, коли ми це все зробимо. А, цікавий момент того, це ви тут також насправді можете використати ChatGPT, щоб воно вам допомогло написати, наприклад, цей use case. Але вважайте, що ChatGPT дуже багато речей пропускає, яких ви може, які ви можете помітити самі, коли, наприклад, навігуєте сайтом. Тому що ChatGPT, наприклад, вам ніколи не скаже пункта другого, що пункта другого в precondition, що а, юзер має зааксептити cookies policy для того, щоб перебувати на сайті. Бо часом, знаєте, cookies policy, вони блокують вам взагалі повністю а, всі дії на сайті, і у вас така, знаєте, заблюрена сторінка. Це не на всіх сайтах, але це часто буває, і тому ми вважаємо, що коли наш користувач приходить на сайт, в першу чергу, це можливо навіть автоматично, він має прийняти cookie policy, яка є на цьому сайті. Чому? Тому що там певний трекер, трекінг має відбуватися. Також мінус, чому я не раджу використовувати ChatGPT саме тут, тому що якщо ви будете його використовувати, скоріше за все, що вам primary actor буде визначений неправильно. Вони будуть казати, що вам потрібен вже, вже customer, тому що customer купує якісь продукти і так далі. Але насправді будь-який неавторизований користувач сайту, який на нього заходить, може шукати продукти. І те, що йому треба, це мати доступ до того сайту precondition один і зааксептити cookie. Все. І далі по main flow, alternative flow і post conditions, якщо якісь є. Також важливий момент, коли ви пишете, наприклад, alternative flow чи там якісь ще extension и, те, що вас, коли ви це робите, нумерація, я рекомендую нумерацію робити так, таким чином, щоб вона відповідала, до якого пункту цей alternative flow приміняється, власне. От, їдемо далі. Контекстна діаграма. Контекстна діаграма, знову таки, тут, як ми з вами говорили, треба робити research і приблизно собі уявити, з чим наша, ваша платформа, яку ви обрали, буде співпрацювати. Більшість платформ будуть мати в собі таку річ, що ми в першу чергу йдемо з якимось сайт-користувачем, клієнтом, система оплати. Якщо ви щось, якщо ви щось купуєте, продаєте, то, можливо, якась логістична база даних, також якась аналітика і, можливо, контент-менеджмент система.
Якщо розширювати, то там ще може бути Digital Management Asset System і так далі. Тобто тут можна дуже довго ходити, але одна контекстна діаграма для того, щоб ви хоча б показали, що ви орієнтуєтеся, що ваша платформа не сидить в вакуумі, і ви маєте з чим, з кимось працювати. І коли ми говоримо, наприклад, для чого воно потрібно, це хоча б ця контекстна діаграма дає нам ідею, де потенційно нам треба будуть якісь інтеграції. І для інтеграції нам також треба буде писати user story, тому це те, на що вартує звернути увагу. Далі. Далі я б радила написати питання до інтерв'ю. Наприклад, вибрати сторінку або кусочок маленької функціональності і написати, які питання можуть бути до різних людей. Я собі обрала для цієї презентації, що я буду задавати питання продакт-менеджеру зі сторони клієнта і кінцевому користувачу стосовно його experience зараз. Добре, і тут у мене є питання. Будьте уважними, що якщо, тобто це є основні питання, але якщо будуть якісь необхідно додаткові питання задати, наприклад, клієнт, product owner розказує, що а, наша основна ціль, щоб а, функ-, пошукова функціональність на цій сторінці а, загалом на нашій платформі була user-friendly. І тут, коли вас таке питають, ви маєте запитати наступне питання: а що таке user-friendly? Або determine user-friendliness. А коли у вас будуть якісь питання, в яких ви можете очікувати, що вас запитають, скажуть вам, що воно там має швидко працювати, то ви маєте сказати, а як швидко воно має працювати. Тобто ви маєте уточнювачі, уточнюючі питання також мати в цьому списку. Тут цих питань таких уточнюючих в мене нема, але я сподіваюся, що воно вам дало ідею те, що у вас має бути. Стосовно user-інтерв'ю, до нього треба трошки інакше підготуватися, а, тому що тут вам треба мати або вже існуючу систему, або якийсь прототип. І подивитися, як е, цей ваш користувач з тим прототипом, власне, користується, працює і так далі. Це дуже важливо. От. Знову питання і додаткові питання аналогічно до тих питань, що були з product owner, product менеджером. Наступне – це wireframe. У мене wireframe буде дуже загальний тут. Я б радила вам трошки піти глибше, так як ми розглядали з вами у відео про фігму. І знову таки, бачите, в мене написано, що це є створено в фігмі, і я створила декілька state ів того, як мій search bar буде виглядати. І в мене буде якийсь базовий state, state, коли в мене є Auto-suggestion і state, коли в мене є як попередні мої результати. Ці всі стейти мають бути описані у вас в user story. Якщо ви їх не опишете, це сумно, але вони у вас мають бути описані в story і досить детально. А також будьте уважними, що коли ви пишете user story, ви маєте обов'язково зазначати, як ваш пошуковий, оцей пошукова фіча працює на десктопі і на мобільних девайсах. Це базовий мінімум. Якщо вам ви працюєте, до прикладу, або будете працювати з дизайнерами, ви їм також маєте нагадувати і питатися за різницю, а що буде на десктопі, а що буде на мобільних, а що буде на таблеті, а які в нас брейкпойнти, які резолюшени і так далі. Тобто це додаткові питання, які ви почуєте в майбутньому, але bare minimum – це розуміння того, що функціонал може відрізнятися від а, девайсу, з яким працює. І хоча б загально ви маєте це описати в себе а, в user story. І також не будьте критичними до цієї user story, вона не є далеко ідеальною. Це просто для того, щоб вам дати загалом ідею, як і що ми пишемо в user story. Це дуже загальна user story, і я б казала, що треба специфікувати значно детальніше. От. І закінчуєте ви це все своїми контактами. От, дуже вам дякую за увагу, дякую, що ви були на цьому каналі. Сподіваюсь, ви далі будете на цьому каналі і підпишетеся. Знов таки, всі посилання в описі до цього відео. І буду дуже рада з вами почути зворотній зв'язок. Всім па-па, гарного дня!